Усім доброго дня! Усіх вітаю на каналі Людмила Карпати. Хочу вам сьогодні показати, вирішила для своїх рідних зробити сьогодні таку смакоту. Це є печінковий рулет, але зроблений ось так. Виглядає бомбезно, смак шикарний, дуже смачний рулетик. Я е, різала куру, в мене лишилася печінка, і я вирішила зробити. Завжди роблю паштет, а це мої сказали, що може би щось придумати, щось те, і я вирішила зробити. І буду сьогодні вам його показувати, як робити. Хоча печіночних рулетів є дуже багато, і всі знають, як робити печіночні рулети. І я знаю багато рецептів, але цей рецепт я зробила, то дуже смачно. Надзвичайно смачно. І хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже вам всім щиро вдячна. Дуже дякую всім новим людям, хто підписався на мій канал. Багато людей підписалося. Дуже багато. Дуже вам щиро дякую за те, що пишете коментарі, тому що як ви пишете коментарі, я бачу, чи подобається вам рецепт, чи не подобається вам рецепт. Є люди, які пишуть, що їм не подобається, є люди, пишуть, що ви дуже довго показуєте, дуже довге відео. Я розумію. Але е, якщо там іде пляцок якийсь такий, що там є дуже-дуже багато етапів, я знаю, як робити, мені не треба. Але є початківці, є зовсім молоді люди, які е, тільки починають, вчуться пекти. І воно, коли показано все поетапно, і людина робить перший раз, і вона зробила, і в неї вийшло все так, як у мене. Ви знаєте, скільки радості? Це просто безліч емоцій в тої людини, бо в неї вийшло. І, здається, такий важкий пляцок, а скільки там етапів роботи, а в людини вийшло, і людина тішиться, що не спортила продукти, що вийшло. Люди прийшли гості, вона поставила, гості пробують, хвалять, Боже, як смачно. І це, хочу вам сказати, для людини це і велике, а ще для таких молодих людей, які починають тільки життя сімейне. Так що, ну, я, є такі відео, що я спеціально показую для таких початківців. Але Згідна з тим, що довго, що ну, якщо ви не хочете дивитись, то там перемотуйте чи як, чи, чи, чи ви знаєте, як робити. Ну, але ніхто всього не знає, навіть я всього не знаю. Я вчуся, постійно вчуся, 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 розвиваюся, постійно вчуся. Так що, ну, це людей дуже багато, скільки людей, скільки думок. Я одна всім не можу водити. Хтось хоче швидко, хтось хоче довго, хтось хоче грами, хтось не хоче грамів. Ну, по-різному. Ну, але будемо якось підлаштовуватися одні під других і будемо працювати. Хочу попросити вас, передивляйтесь відео, будь ласка, нажміть пальчик вверх, там є пальчик отак вверх, нажміть його, щоб відео просувалося, щоб більше могли людей передивитися то відео, щоб могли собі зготовити. На каналі є дуже багато відео, які з продуктів таких дешевих, доступних, і щоб люди брали, щоб робили, щоб пробували, щоб, ну, там, в мене нема відео такого, щоб людина зробила і в неї не вийшло. Хіба людина собі там щось поміняла, то я згідна. Але якщо ви зробили так, як в мене показано, як я розказала, у вас вийде сто процентів. Я гарантую, що воно вийде. Так що хочу ще раз всім вам подякувати. Ставте пальчик вверх, нажимайте лайчики, щоб відео просунулося далі. Ну і будемо починати з вами готувати таку смакоту. Ну що ж, почнемо. Саме перше ставимо, щоб нам протушилася цибуля з морквочкою. Тут в мене є олія. Я це все сюди висипаю гарно і ставлю на вогонь, щоб воно мені полегко собі тушкувалося. Так, накриваю. Мені не треба, щоб воно було піджарене, просто щоб протушилося. А ми продовжуємо далі. Так, у мене печіночка. Печінка у мене куряча, печінка у мене домашня. Вчора різали кури на тушонку і печінка, вибрали печінку і щось так думала, все роблю паштет, тому що на каналі у мене є паштет, який роблю, до речі, дуже-дуже смачний паштет, дуже швидко робиться. А це щось я подивилася і думаю, зроблю я тепер рулет. Печінку цю нам всю треба зблендерувати. Ви собі можете різати на дрібні шматочки печінку. Ну, ось так, я всю не буду зразу блендерувати. Частинами зблендерую і підключимося. Так, змолола я печінку блендером. Цибулька, морква у нас тушиться.
Це у нас тушиться, не хочу камеру тягати туди-сюди. Тут даємо яйця. Яйця даємо. Так. Даємо сюди муку. В рецептурі я все напишу. Чого скільки. На ложку не дивіться, бо в мене ложка дуже-дуже велика. Реально, дуже велика ложка у мене. Так, мука. Даємо олію. Так. Даємо солі. Все, все сіль, то перець на смак. Перцю меленого чуть даємо. Можете там давати будь-що іще, я не знаю. Перцю трошки дають, в мене дуже сильний перець. Ви там уже е, собі до смаку. Так. Це все гарно розмішуємо, щоб мука нам розійшлася гарно. О. Бачите, бо якщо ви дасте молока зразу, то воно вам, ви не розіб'єте ту муку. А так муку розбили, даємо молочко. Все напишу. Розмішуємо гарно, щоб у нас вийшло таке гарне тісто на млинчики. О, така красота. І лишаємо це так, я знаю, ну, хоча б на хвилин десять-п'ятнадцять. Чим довше постоїть, тим краще. Все залишаємо. І будемо з вами зараз готувати начиночку. Так, будемо з вами готувати млинці. Ось таке тісто у нас суперове. Як пекти млинці, я вам показувати не буду всі, але один вам я, я вже спекла, бачите, такий гарний красавчик такий виходить. І зараз ще один. І я буду печи, спечу, тоді ми всі підключимося. Будемо робити з вами начиночку. Млинці печуться дуже добре, дуже гарно. Головне не спішити. О.
Ось так я їх під з кожної сторони. Бачите, гляньте, яка красота. І перевернули. Він з цієї сторони отакий. Заступаю трошечки, бо в мене там стоїть підсвітка, щоб гарно було видно. О, тонесенький, гарний такий, м'ягесенький, суперовий. О. Дивитесь, чи припікся, чи не припікся. Починає трошечки краще. На смак пробуєте, на соленість, на все пробуйте, як робите. Е, ну, о, гляньте, яка красота. Зараз вам покажу. Бачите? Ну, все. І зараз будемо пекти всі. Так, млинці я пожарила, зараз покажу. Млинці стигнуть. Тут у мене в блендері морквочка і цибуля, яку ми з вами тушили. Даю сюди чесник. Так, сюди даємо плавлений сирок. Даємо плавлений сирочок. Три штучки. Тільки щоб мені зблендерувалося, бо в мене блендер не є великий, є блендери більші. Ну, але попробуємо. Якщо ні, то я розділю, зблендерую, а потім змішаю. Так. Сирочок у мене такий самий звичайний, то не реклама, показую, який сирок. Вершковий у мене. Так. Даю майонез. Майонезу теж напишу скільки. Так. І даємо сюди ще сіль. Перець не знаю, чи буду давати, щось не знаю. Солі дам трошечки. Посолити можна буде потім ще пізніше, як уже це. Так, і будемо зараз збивати. О, все. Починаємо збивати. Зіб'ю, підключимося. Дивіться, така начинка у нас гарно вийшла. Але е, Залежить все від того, який ви візьмете майонез, яку жирність майонезу. Якщо візьмете велику жирність майонезу, воно вам буде дуже густе. Просто дуже густе. Я ділила на три рази, щоб я зблендерувала, тому що мені воно не надавалося зблендерувати так все разом, бо замалий блендер. Вам кажу так, як є, щоб потім не було якихось недорозумінь. Наприклад, мені така начинка може бути, але ну, на мене вона трошки загуста. Я б іще її роз... Значить, я буду її просто розводити не майонезом, а просто сметаною. Звичайною, самою звичайною магазинною сметаною. Наприклад, я так дам дві ложки. І ви собі так само регулюєте сметаною. Можете майонезом. Я майонезом не хочу. Сметаною мені краще сподобається, подобається сметана, не є така жирна ця магазинна. Хоча є домашня сметана, могла дати сметану домашню, але не хотіла, тому що жирний майонез. Все, начинка готова, пахне дуже смачно. Зараз будемо з вами перемащувати млинці. Так, дивіться, скільки в мене вийшло млинчиків. Гляньте, вони вистигли, красота така. Супер. У мене тут пленка затягнена на цілий стіл, я собі затягнула, щоб мені було зручно розкладати і намащувати млинці. Як я буду складати і як я буду намащувати, зараз я вам покажу. Так, беру млинчик, беру цієї мазюки. Е, напевно, не так. Напевно, я зроблю, щоб е, отак, щоб намащувати цією стороною. Отак мені буде добре. О, то й нічого, то й ми теж при... е, намащуємо е, з цієї сторони, не з оцеї, що спечений такий блінчик, бачите? Такий, а отут, де оця темніша сторона. Так, намащуємо гарно. О, намащуємо так всі блінчики. Ось так. Ось так.
Хочу, щоб ви бачили, де млинчик. О, є. Супер. Зараз намащую ще один. Ось так. Хочу вам просто показати, як я їх буду складати зараз. Ось так. Скільки млинчиків, ну, не знаю, подивлюся, як мені воно. Ось так. І ставимо цей на цей. Ось так. Млинчик. І так всі млинчики. Зараз перемащу, поскладаю, покажу вам. Так. Дивіться. Ось така красота. Видно вам, як я поскладала їх. З цієї порції у мене вийшло два. Один я вже зробила, а це другий. Ви, я вам таку ж порцію напишу. Ви собі можете робити на один рулетик такий, то зробите собі половину тої порції. Не мусите робити таку велику порцію, як я. Ось так. Починаємо скручувати з цієї сторони, з крайчику, так як рулетик. Ось так. Видно вам? Видно. О. Ось так, ось так, ось так. Пленочкою. О. Так, зараз відчеплю його тут. М. Виходить у нас такий рулетик з млинців. Так. О. Плотненько його так, гарно, щоб він був плотний у нас. Можете ставити його в холодильник. Ну, треба його ставити в холодильник, але можете його зразу нарізати. Зараз я вріжу вам, покажу, попробуємо. Так. Зараз ми з вами будемо різати крайчик. Це я тільки крайчик урізала, гляньте, яка красота. Бачите, яка красота? Ріжеться він дуже гарно. Навіть в холодильник я його не клала, і він ріжеться він безподобно. Гляньте.
Яка красота! Зараз будемо пробувати. Так, нарізала на тарілочку, будемо з вами пробувати зараз. Так, дивіться, м'ягусіньке, м'ягусіньке, м'ягусіньке. М-м-м, смакота. Боже, яке добре. М-м-м. Чесничок робить свою роботу. Взагалі дуже смачно. М-м. Бомбезно. Реально, млинці тоненькі дуже. Кожний млинець перемащений. Коли їсте, в роті здається, що дуже-дуже все збалансовано. Начинка, тісто. Ну, дуже смачно. М-м-м. Смакота. Беріть, пробуйте. Дорогі мої, беріть, пробуйте. Бо дуже смачно, надзвичайно смачно. Воно навіть зробити такий рулетик, можна зробити його менший. І давати гості там прийдуть. У нас колись печіночні торти давали на весілля. Але це були коржі, перемащені начинкою, кругленькі, порізані на отакі трикутнички. Щось нікому до голови не прийшло так робити. На такі трикутнички кожен собі брав там трикутничок, е, який хотів. Зверху притиралося яйцем, намащувалося майонезом, притиралося вареним яєчком. І такі були на весілля тортики. Але начинка була трошки інша. Там, по-моєму, йшло варене яйце, майонез і чесник, і все. А тут начиночка дуже смачна. Теж простенька, але дуже смачна. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.